Друзі, всім привіт! За моєю спиною Volkswagen Touareg першого покоління, недешева машина, зі знятою коробкою та двигуном. Це приклад того, як потрібно правильно купувати Б У автомобіль. По словам власника, як виявилось, він купував це авто не по низу ринку, а десь ближче до середини, але з закритими очима. Плюс-мінус. Тому що він передивився кузов, передивився ходовку, але він не заглянув в сам двигун. Щоб ви розуміли, тільки зняття двигуна з Туарега – це не дуже дешеве удовольствие. Сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно купувати Б У авто. Не потрібно спішити, потрібно ретельно оглядати автомобіль перед покупкою, тому що ви платите немаленькі кошти. Бувають, люди збирають півжизні на машину, потім купляють, а після того вже приїжджають на С Т О і дивляться машину. Не потрібно так робити. Перед покупкою завжди потрібно оглядати повністю автомобіль. Так що вам приємного перегляду. Я вам сьогодні розкажу поетапно, що потрібно робити. Тискайте вподобаєчку, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Я вам дуже вдячний за активність минулого відео. п'ять тисяч лайків! п'ять тисяч лайків! Більше, ніж шістсот коментарів. сто тисяч переглядів. Ви мої умнічки. Люблю вас. До речі, по поводу коментарів. Я всі читаю коментарі. Да, може, ще не на всі відповів, але їх дуже багато. Це дурдом. Відповім на всі. Також я прислухаюсь до вашої думки і готую нові ролики, ті, що ви просили. Що купити по різним бюджетам, які ще не купувати автомобілі. До речі, мене дуже є коментарі, які радують, ну, звісно, є хейтери, а є, попався такий один коментар, е, не знаю, хлопчина чи чоловік пише: що ти мелиш бред? Я замінюю мастило кожні двадцять-двадцять п'ять тисяч кілометрів. Я такий прочитав, задумався. Чувак, двадцять-двадцять п'ять тисяч, а, і пише, ніяких проблем немає. двадцять тисяч кілометрів, через кожні двадцять тисяч кілометрів ти міняєш мастило в машині. Звісно, у тебе зараз проблем нема. Потім ти захочеш замінити автомобіль, люди, які будуть дивитися твій автомобіль на покупку, ти будеш їм втирати, що от вона все вчасно обслужилась, кожні вісім-десять тисяч мінялось мастило. А потім отакі люди лапшу на уші вішають, купляють машину з закритими очима і попадають після покупки, покатаються там, да, звісно, півроку, і попадають на великі кошти.
Мастило потрібно змінювати вісім-десять тисяч кілометрів. Якщо ви вирішили купити собі БУ автомобіль, неважливо, це буде за три тисячі доларів, за тисячу доларів, за п'ять, за десять, за двадцять, за сто тисяч доларів. Дай Бог, щоб кожна людина в Україні могла собі такий автомобіль дозволити. Будь ласка, моя рекомендація від тої людини, яка працює на автосервісі і бачить, які машини приїжджають після покупки, коли люди закри-, закритими очима покупають машини. І після того, як вони до-, довольні купляють машину, потім дуже куча, е, проблем вилазить з тою машиною, і вони беруть кредити, одалжують, щоб зремонтувати. Я думаю, не всі захочуть таку собі нову автівку. Запам'ятайте, якщо ви купили БУ автомобіль, ви повинні тільки замінити масло. Ну, плюс-мінус там устранити які-то маленькі недочоти, там по ходовій, там ще які-то, ну, мацюпусінькі, а не після того, як купили, влажувати ще дві-три тисячі доларів в автомобіль. До речі, я читаю ваші коментарі, і ви дуже просите назвати автомобілі, які можна купити на різні бюджети. До дванадцяти тисяч доларів, за тисячу доларів, до трьох тисяч доларів, до двадцяти тисяч доларів. Всі ці автівки, які я буду рекомендувати, я зроблю відео окремо. Все буде, не переживайте. Так до чого я це все веду? В цьому відео я постараюсь поетапно вам все розложити, що вам потрібно робити перед покупкою БУ автомобіля, щоб не встряти на невеличкі, великі кошти. Вам приємного перегляду, тискайте вподобаєчку, ну і, звісно ж, підписуйтесь і підтримуйте україни-, україномовний контент. Ну що ж, перший етап, напевно, саме важливий для кожної людини – це покупка автомобіля. У когось це перша покупка БУ автомобіля, у когось вже друга, третя, четверта. Неважливо. На мою особисту думку, покупка автомобіля повинна бути по деяким критеріям. По-перше, це все залежить від вашого гаманця, наскільки ви спроможні в подальшому його обслужувати. Другий критерій, звісно, це ж візуальний е, вигляд автомобіля, вигляд салону, які ви хочете опції, щоб були в ньому. Зараз дуже багато е, варіантів, де купити БУ автомобіль. Тут без реклами O L X, Авторія, дуже багато автоплощадок в Інстаграмі, дуже багато автоплощадок в Тіктокі вже появляється. Ви повинні спочатку вибрати, яке авто вам до вподоби, хоча б на два-три роки. Звісно ж, після того, як ви вже вибрали для себе свій автомобіль, ви повинні Або самі оглянути його, або зараз є також дуже багато хлопців авто, з автопідбору, які оглядають для вас авто. Звісно ж, це ж коштує грошей. Там від п'яти тисяч гривень і пішло вверх. Все залежить від опції автопідбору. Якщо ви взяли хлопців з автопідбору, то там у них вже є е, свій функціонал, е, що вони е, будуть переглядати в автомобілі. Ну, звісно, це ж не за безплатно. Коли ви захочете переглянути автомобіль самі, зрозуміло, дев'яносто відсотків сусід хорошо розбирається в машинах, брат, тато, ну, ви зрозуміли, за що я, друг. Ви ж берете їх, їдете дивитися автомобіль. Подивилися, так сказати, закритими глазами. Там царапинка, там ще що, там клієнт вам, на, на, ну, продавець вам на, лапшу на уші навішав, що я кожні вісім тисяч міняю мастило, все добре з двигуном, по ходовій там тільки сайлентблок поміняти. Давайте я вам скину двісті доларів і можете їхати, поїхали на переоформлення. Так, звісно ж, робити не можна. Якщо вам подобається це авто, ви домовляєтесь з продавцем, щоб заїхати на будь-який автосервіс і переглянути там авто. Ви повинні переглянути ходову частину, ви повинні переглянути всі жидкості на підтікання, ви повинні переглянути антифриз, ви повинні переглянути, чи нема запотівань, ви повинні переглянути, чи весь функціонал в машині працює, печка, кондиціонер, там, світло. Це все робить автомеханік на автосервісі. Є, у них є акти, які вони після огляду авто заповнюють. Далі, якщо ви захочете, можете перевірити ел ка пе, лакокрасочне покриття автомобіля, на а, чи вона бита, чи там є шпакльовка, чи красилась у другий слой, третій. Ну, ви зрозуміли, про що я. Потім, також ви можете перевірити ендоскопію двигуна, передивитися, чи є зазор, чи є задіри в циліндрах, чи масло там є, чи є масложор. Все це робиться на автосервісі. Так, це теж коштує, коштує деяких грошей, але повірте мені, до нас приїжджали на предпокупку автомобілів, зробили діагностику, зробили там ел ка пе, і клієнт уже потім согласився, ну, у нього ж то смуток який-то пішов, це Kia Optima була.
А, цей два і чотири двигун. Коротше, е, сказав, давайте зробимо ендоскопію. Ми залізли туди ендоск-, ну, е, в мотор ендоскопом, а там, вибачте за вираження, піздець. І клієнт відмовився від цієї, цієї покупки. Тобто ви зрозуміли, до чого я клоню. Завжди перевіряйте автомобіль на автосервісі. Неважливо, це за три тисячі доларів, за п'ять, за десять, за сто. От тільки після цих всіх процедур ви вже можете торгуватися з продавцем. Після того, як вам менеджер просчитає, скільки вам буде потрібно на ремонт, е, авто, щоб ви орієнтувалися, скільки, скільки потрібно, ну, торгуватися. Запам'ятайте, це моя рекомендація. Я не настаю, щоб це ви робили, просто моя думка з людини з автосервісу. Ну а потім, коли ви вже обрали свій автомобіль, ви їдете на переоформлення. Так що вам гарної покупки. Головне, щоб машина була добра, в доброму стані, вам подобалась. І мирного неба над Україною. Дякую за підтримку каналу, дякую за вподобайку. Відосики ще будуть.